Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося біля Трускавецького міського центру зайнятості. Ми поспілкуємося із керівництвом центру зайнятості та дізнаємось, якою є ситуація із працевлаштуванням в Трускавці сьогодні.
Почнемо з того, що на обліку служби зайнятості Трускавецькому міському перебуває 219 безробітних. Працевлаштовано осіб 665 осіб з числа безробітних, які звернулися упродовж року. З них взяли одноразову виплату для започаткування підприємницької діяльності 15 осіб. З них навчалося, ми навчили і перенавчили, тобто здобули додаткові професії 173 особи, залучено до тимчасових осіб, до тимчасових робіт 106 осіб. З числа осіб, які потребували додаткових гарантій, тобто це є і інваліди, і жінки, які мають дітей до 6 років, і особи, які передпенсійного віку, тобто які не можуть на рівних правах конкурувати на ринку праці, працевлаштовано 96 осіб.
Якщо порівняти цю ситуацію з попереднім роком, чи буде, ну, тобто, краще?
Кількість безробітних осіб, кількість осіб, які перебували в службі зайнятості, збільшилася. У 2014 році було 831, на сьогодні 944.
Угу.
Тобто на 13% більше.
Більше.
Так. Але, відповідно, збільшилося і працевлаштування.
Який попит взагалі на які професії найбільше є і
Найбільші професії у нас попит – це є продавці-консультанти, це є продавці торгівельного залу, продавці, тобто все, що стосується продавців, продовольчих, непродовольчих товарів і так само кухарі. Тобто, так як у нас Трускавець курортне місто, відповідно, попит на робочу силу є на готельного типу, на магазини, ну, в більшості випадків на такі.
наскільки людей приблизно претендують на одну вакансію зараз?
Ну, 22 особи. Якщо брати з того, на сьогоднішній день 13 вакансій є актуальних по місту Трускавці і 291 безробітних, то співвідношення це є 21 особа на одне робоче місце.
Наскільки реально взагалі знайти зараз роботу і скільки часу приблизно йде в людину, от коли вона звертається до вас, скільки часу триває від звернення до працевлаштування, хоча б приблизно?
Середня тривалість безробіття у нас виходить 60, ну, до працевлаштування в середньому, як вивести, у нас виходить 135 днів, отак. А взагалі від звернення особи, середній пошук роботи, то 65 днів. Тривалість безробіття 135 днів, а пошук роботи, перебування людини, звернення сюди до нас, працевлаштування – це є 65 днів.
Угу.
Тобто, ну, вже менше, там, 2 місяці загалом, отак от.
З приводу тих переселенців, які були в Трускавці, тому що існували, ну, не знаю, чи воно було законно, ну, тобто забезпечувати роботою в першу чергу переселенців, і їм пропонували роботи, тому що всі розуміли, в яких вони зараз ситуації перебувають.
Угу.
Відповідно, напевно, знизилася кількість місць для місцевого населення роботу.
Я не можу вам сказати, тому що робота здійснюється для особи відповідно до її попереднього досвіду роботи, ким людина працювала, за її дипломом. Тобто людина, яка має вищу освіту, тому ж самому ВПО, ми пропонували, звичайно, всі вакансії, які в нас були на нашому ринку праці, і починаючи від прибиральника, закінчуючи керівниками, якщо вона була для них прийнятною, але це був остаточний вибір людини. Тобто, якщо вона бажала йти на некваліфіковану роботу, маючи якусь кваліфікацію, і погоджувалася, звичайно, працевлаштовували, намагалися, домовлялися з працедавцями і надавали компенсацію для таких працедавців, для працевлаштування таких осіб. Щоб воно щось було, як то говориться, в накладку для наших трускавчан, я не можу сказати. Воно не відобразилося в тому, що в першу чергу тих, в першу чергу тих. Звичайно, посилено працювали з тими особами, які звернулися сюди, бо в них така ситуація, і житло треба, і дітей треба годувати, і за щось жити, і за щось проживати. І ярмарки вакансій для них організовували, і запрошували працедавців, і індивідуально з кожним працедавцем велася розмова про те, що буде від держави заохочення, тобто надання компенсації для працевлаштування таких осіб. Робилися всі можливі заходи, але щоб воно якось вплинуло от на працевлаштування трускавчан чи не трускавчан. У нас проводиться навчання на замовлення працедавців, тобто якщо працедавець хоче собі підготувати якусь конкретну людину під якесь конкретне робоче місце, ми це організовуємо шляхом стажування на робочому місці. Ми організовуємо курсові навчання. Тобто, відповідно від того, де от в нас є на ринку праці, які є вільні вакансії, людина хоче собі перекваліфікуватися, здобути якусь додаткову професію, це все можна зробити безкоштовно. Людина, яка шукає роботу, звертається до нас, і ми надаємо всі можливі послуги, тобто ми сприяємо їй у тому пошуку, тобто в тому самому числі надання тих соціальних послуг, працевлаштування, тимчасові, забезпечення тимчасовими роботами. Тимчасові це роботи, як це людина може перебувати на обліку в службі зайнятості і одночасно працювати на таких роботах. Це роботи до 2 місяців.